Сьогодні наша прес-конференція присвячена наступній темі про викривлення з боку У П Ц Московського патріархату, висвітлення фактів переходу їхніх парафій у юрисдикцію У П Ц Київського патріархату.
Українська православна церква Київського патріархату спростовує інформацію, поширену колегами з Московського патріархату щодо захоплення храму бандерівцями.
дванадцятого лютого цього року Хрестовоздвиженська парафія Уманської єпархії У П Ц Московського патріархату провела загальні збори громади, чотириста вісімдесят п'ять чоловік було присутніх мешканців села, де висловила недовіру священника місцевого Московського патріархату і вирішила перейти в юрисдикцію У П Ц Київського патріархату.
Мовляв, це дезінформація, призначена не для мешканців України, а для Росії, з метою підкріпити позицію Москви, що нібито на Україні утискаються права громадян руского міра і тому виправдовуються військові дії проти України. Загальноукраїнська тенденція кожен перехід парафії з Московського в Київський патріархат виставляти як захоплення храмів бандерівцями.
І на даних зборах був присутній голова села, своїм підписом і печаткою підтвердив легітимність даних зборів.
Тому митрополит Іоанн продемонстрував оригінал протоколу і підписів жителів села, які висловилися за зміну юрисдикції.
І одразу після цього прес-служба Московського патріархату поширила повідомлення про начебто захоплення церкви.
Що ж стосується людей у камуфляжній формі, то природньо очікуючи провокацій з боку Московського патріархату, направлених на зрив зборів, до місця проведення прибула місцева самооборона.
Неправдиве повідомлення, що начебто бандерівці, правий сектор захоплювали їхню церкву. Хоча з всіх документів, які були вам продемонстровані, видно, що фактично на зборах були присутні жителі села і голосували, і підписом затверджували своє голосування саме жителі цього села.
Церква Московського патріархату відіграє в цьому певну роль. Про це не раз говорили ми на офіційних, в офіційних джерелах, даючи е, певні коментарі тим чи іншим подіям і е, діям Московського патріархату.
Служителі зазначають, що Московський патріархат справді відіграє роль п'ятої колони в Україні, сприяючи загарбникам.
І на цій конференції ми теж хочемо звернути увагу на те, що оцей перехід е, уже другої парафії за останній час короткий Московського патріархату є одним із багатьох по всій Україні.
А Українська православна церква Київського патріархату не розпалює міжрелігійну ворожнечу і не захоплює храмів Московського патріархату. Митрополит Іоанн також зазначив, що справжнє розпалювання ворожнечі та захоплення храмів існує з боку Московського патріархату за допомогою бойовиків Ел Ен Ер та Де Ен Ер в зоні АТО, де священникам та віруючим заборонено відправляти свої богослужіння, і вони змушені покидати дану територію під загрозою розстрілу.
Але тенденція висвітлення в засобах Московського патріархату на офіційних сайтах одна і та ж в усіх випадках. Тобто представити ці переходи як захоплення храмів з боку Київського патріархату, а також бандерівців правого сектора Київської хунти.
Як приклад, він навів зникнення священнослужителя, що потрапив на блокпост Де Ен Ер.
Значить, мета яка такої дезінформації? Оскільки на Україні у нас нема такого зомбування, ну, воно відсутнє, як в Росії.
Тож митрополит Іоанн закликав служителів Московського патріархату проявити духовну мужність та громадську позицію.
Ми знаємо дійсну інформацію, що відбувається. І тому на нас ця неправдива інформація ніяк не впливає. Але вона потрібна для того, щоб потім давати в Росію цю інформацію як сводку захоплених хунтою храмів Московського патріархату. Як ми оцінюємо дані переходи? Ми оцінюємо їх схвально. Не, не тільки тому, що ось збільшується кількість парафій в Київському патріархаті або віруючих, а схвально тому, що е, перехід парафій з Московського в Київський патріархат реально наближає нас до утворення єдиної помісної православної церкви на Україні, як це є в інших державах православних, там, де є цілісність е, народну, там, де народ не розділений на частини, де не воює одна з одною за якісь свої утворення Д Н Р, Л Н Р там, чи Новоросії. А у нас по причині розділення конфесійного церква стає інструментом іноземного впливу на Україну. І тому перехід в Київський патріархат позбавляє іноземні політичні центри використовувати церкву в своїх цілях проти України.